Росія вкотре здійснила масовану атаку по Україні, випустивши чотириста п'ятдесят цілей, внаслідок чого постраждала низка українських міст. Зокрема, у Києві росіяни вдарили по станції метро Лук'янівська. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено наземну частину вестибюля станції. Вона тимчасово зачинена для пасажирів, але продовжує виконувати функцію укриття, так як підземні приміщення залишились неушкодженими. Окрім того, руйнувань зазнали декілька районів столиці. Так, у Шевченківському районі внаслідок влучання уламків Б П Л А загорівся балкон на першому поверсі житлової десятиповерхівки. Також у Дніпровському, Дарницькому та Святошинському районах російськими боєприпасами було спровоковано безліч пожеж. Горіли торгівельні споруди, гаражні кооперативи та дошкільний навчальний заклад. Станом на чотирнадцяту нуль нуль у столиці відомо про дев'ятьох постраждалих та одну особу, яка загинула. В той же час ворог атакував Івано-Франківщину, через що там загорілася господарча будівля, двоповерховий приватний будинок, гаражі та автомобілі. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати всі займання. Попередньо чотири людини травмовано, серед них одна дитина. Також росіяни завдали удару по житловому кварталу Костянтинівки, що на Донеччині, через що сталося займання трьох гаражів, легкого автомобіля та сухої трави. Рятувальники ліквідували всі пожежі. Окрім того, за минулу добу російська армія декілька разів вдарила по Сумах, через що зазнали пошкоджень житлові та нежитлові будівлі, травмовано жінку та дитину.